Ви знаєте, що найвпливовіший архітектор в історії людства служив злу? Його звали Альберт Шпеєр, особистий архітектор Адольфа Гітлера і водночас рейхсміністр озброєнь і військового виробництва. Фактично архітектор, який отримав найбільшу адміністративну владу в історії людства. Шпеєр вступив до НСДАП у 26 років, у 31-му році. Він пізніше казав, що його вразила не ідеологія, а особисто Гітлер. На партійних з'їздах він майстерно працював зі штандартами і світловими інсталяціями, створюючи ту саму помпезну естетику масових зборів. Молодого архітектора помітили, посипалися посади і замовлення. Гітлер, сам нереалізований архітектор, бачив у Шпеєрі втілення власних юнацьких мрій. У 37-му році Шпеєр – генеральний інспектор будівництва Берліна. Величезні суперамбіційні плани, державні установи, стадіони, мости, палаци, монументи. Завдання – зробити Берлін новою столицею імперії. У 1942 році Шпеєр стає рейхсміністром озброєнь і боєприпасів. Відтепер він не займається архітектурою, а воєнною індустрією, виробництвом зброї, мобілізацією ресурсів і логістикою. Його мета – ефективність за будь-яку ціну. Попри бомбардування і інтриги всередині еліт, він нарощує випуск зброї ціною примусової праці мільйонів і жорсткої оптимізації процесів. Для покращеної стандартизації і оптимізації він залучає інженерів і технократів, зокрема Ернста Нойферта, автора будівельного проєктування. В умовах поразок на фронті Шпеєр демонструє суперефективність, що дає змогу воювати Німеччині до 1945 року. За його словами, наприкінці війни він не виконав наказ Гітлера Нерон тотального нищення власної інфраструктури під час відступу німецьких військ. Після капітуляції його заарештовують і судять на Нюрнберзькому процесі. Там він себе подає як аполітичний технократ. Мовляв, він відповідав лише за техніку і економіку та дізнавався про злочини лише з газет. Трибунал його визнав винним, але за співпрацю і покази дав дуже м'яке покарання, всього-навсього 20 років, які він відсидів у Шпандау до 1966 року. Згодом Шпеєр випускає мемуари «Внутрішня сторона Третього рейху». Сам же він писав, що уклав угоду з німецьким дияволом і надто пізно прозрів. 1 вересня 1981 року Шпеєр помирає в лондонському номері під час зустрічі з молодою коханкою. Так чому він служив злу? Бо амбіції, бо близькість до Гітлера, бо можливість реалізувати суперпроекти. Хто би відмовився? Його архітектура легітимізувала культ, а його міністерство живило війну. Архітектор відповідальний за своє творіння. Невже ви можете повірити, що міністр озброєнь не знав про систему концтаборів, або як архітектор він не бачив креслення газових камер чи крематоріїв? Питання відкрите. Вибір завжди за нами. Залишатися людьми чи стати гвинтиком чужої машини.